Слава Богу! Я хочу сказати псалом для слави Божої. Псалом 12. Доки, Господи, будеш мене забувати назавжди, доки будеш ховати від мене обличчя своє? Як довго мій ворог підноситись буде над мене? Зглянься, озвися до мене. О Господи, Боже мій, просвітли мої очі, щоб на смерть не заснув я, щоб мій неприятель не сказав, я його переміг, щоб мої вороги не раділи, як я захитаюсь. Я надію на милість Твою покладаю, моє серце радіє спасінням Твоїм. Я буду співати Господові, бо Він добродійство для мене вчинив. Я прийду вже скоро за тобою і візьму тебе я в небеса. Я купив тебе ціною крові, дивна я, голубенько моя. Сумні води не згасять любові, ліки світу не залють її. Я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях на хресті. День весілля скоро наступає, в небі приготовлено тобі. Там Єрусалим тебе чекає, будь до смерті вірна я мені. Сумні води не згасять любові, ліки світу не залють її. Я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях на хресті. Сумні води не згасять любові, ліки світу не залють її. Я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях на Хресті. Де прийду вже скоро за тобою і візьму тебе я в небеса. Я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях на хресті. Слава Богу!